Наталія Шевель. ВІЗЬМУ ТВОЇ ДОЛОНІ У СВОЇ Й ЗАБУДУ ПРО ВСЕ, КРІМ ТЕБЕ. Сутінки спускалися на землю, химерними хмарами надходила ніч. Сон тінню блукав по кімнаті, але ніяк не приходив до Лариси, яка розуміла, що тепер сумувати за тим, що не збулося, і чекати зустрічей там, де їх немає, не варто. Треба хвилюватися за інше, щоб чоловік живий повернувся з війни. Зорепадом плаче ніч. Тільки серце сподівається, кличе: Олеже, де ти цієї миті? Сон не приходить уночі. У переживаннях про Олега жінка заплющує очі, а заснути не може і не може. Хіба заснеш від нічних гучних вибухів, таких несподіваних, що з'являються від масованих ракетних атак? Таке враження, що просто над твоїм будинком. Тепер так часто згадує, як чоловік промовляв: «Візьму твої долоні у свої й забуду про все, крім тебе. Бачиш, який я в тебе оберіг», відповідала, жартуючи. Тоді ні про що не задумувалася. Отак легко по життю йшли удвох, прожили не один рік, а дітей не було. Тож тепер жінка неабияк відчуває самотність, світанням тривожним, росою слізьми омите трепетне сподівання. Вона добре знає, як сплять навесні чеканням стривожені очі, але в них невпинна віра, що все зможе, минаючи пророчі терни. Важкими спогадами снуються страждання, нестерпними стають ночі. Удень ще якось легше, намагається заспокоїти себе Лариса, а ночі краще б не було. Як їй збагнути весь біль життя? Раніше долоні Олега ніжно зігрівали, немов би в душу заглядали. Лариса ніби відчуває його присутність, важкі долоні тепер такі легкі, бо уявні, але як її серцю збагнути оту тривожну страшну ніч, жорстоку та незламну, за якою неодмінно новий день, день сподівань, чекання, перемоги. Лариса відчуває великі, жорсткі долоні Олега, але не у своїх руках, не ніжні. Хоч зараз це не так і важливо. Її чоловік більше потрібен там, на війні. Лариса знає, знову заплаче весна не водами струмками, не рясними дощами, а сльозами наречених, дружин і дітей, які так виглядають захисників. Застогне важким плачем матерів, котрі вірять, що сини повернуться додому живими, вічним голосінням удів, запнутих у чорні хустки, та все ж безустанно вірить у прийдешнього мирні очі.